Медикаменти, маскувальні сітки, м'які подушки, химери та окопні свічки, біля яких український солдат сьогодні гріє руки в холодному фронтовому окопі. Усе це зібране волонтерами прилуцького фахового медичного коледжу, що відправляється на фронт до наших захисників. Подушечки кладай. Так, ну, це я думаю, що достатньо, так буде. Ліки давай сюди, носки і ще оце отак. Коли формуємо посилочки, ми складаємо копні свічки, рушнички, подушечки, студенти наші пишуть відкриточки. І на деяких відкриточках губки ставлять свої, то військові навіть і відео нам присилали, кажуть, ну це студенти нас балують. Тут присилають, кажуть, такі нам. І патріотичні, і з побажаннями відкритки одяг. Складаємо ліки. Складаємо. Є потреба інколи пишуть у якійсь консервації. Є запити печиво, солодощі це вже як додаткове докладаємо. Бонус. Да, бонусом прилуцький фаховий медичний коледж на всю Чернігівщину славиться своїм потужним волонтерським хабом. З перших днів повномасштабного вторгнення тут активно підтримують Збройні Сили України. от такі от процеси, от такий наш внесок. Ну, ми вважаємо, що е, яким чином ми можемо наблизити нашу перемогу. Е, і що саме головне, це ну не потребує багато зусиль, було б тільки бажання в процесі. За. Діяни студенти, співробітники, тому що ну, наприклад, як заливання свічок, то ми, ну, дітям, звичайно, ми не доручаємо цей процес. Це роблять наші хлопці, наші співробітники також навчилися, знаємо особливості. І потім за потребою той, хто звертається, звертаються наші студенти, у когось десь, які знайомі, абсолютно без різниці, хто ми формуємо посилки, картонні ящики всього чуть-чуть, або те на що є запит, і відправляємо або особисто, або через нову пошту. Алла, студентка четвертого курсу каже, що у волонтерському хабі всі універсальні солдати. Проте вона відповідає саме за пошив подушок для наших захисників. Допомагаємо сітками із, із усім. А подушечками я займаюся, Це я ну, раніше шила і сама прийшла до Євгенії Михайлівни для того, щоб допомогти. Мені це подобається. Ну процес який студенти викладачі, вони приносять тканину. Я її забираю додому і шиваю у вільний час. От, ну, потім приношу сюди і дівчата. Ось. Це вже заключний процес, який робиться Чи після мене. Де берете матеріал? Ну набиваємось понабиваємось таки відрізками, як то кажуть, остатками, які не йдуть на сітку і на все. А матеріали це вже нам дають. Ну кожен, я шкіру кожен із себе, бо кого що є, яких фабрики, хто що вони дають Аня у волонтерському хабі. Відповідає за плетіння сіток та химер. Підготовлюємо матеріал для кекімори. Як це ростаті е, е, ниточки, і потім зав'язуємо на цю Чітко спочатку було достатньо складно, але ми дуже довго вже це робимо, тому вже якось натренувалися. Тому для мене, наприклад, це взагалі не складно вже. Просто це дуже довго робити, оскільки потрібно майже в кожну клітинку все плітати. Ці маленькі ниточки, тому так це ну довго, але не складно. А на цій локації справжній цех по виготовленню окопних свічок на даний момент ми вирізаємо в Ми беремо просто нарізаємо розмір. Трошки вище рівня баночки і в принципі беремо заготовку. І, якщо вже закручуємо копну свічку, беремо, просто ложимо на картонку, в гофра наверх, і просто беремо відрізняємо і скручуємо. Щодня у волонтерському хабі медколеджу кипить робота. Хтось у перервах між парами, хтось залишається після занять, аби зробити свій маленький, але такий важливий внесок у нашу перемогу. Дану аудиторію ми використовуємо з вересня 2022 року як волонтерський хаб для того, щоб наші діти виховували собі патріотичні якості. І з самого початку цього хабу нашим завданням було тільки нарізання. Тканини на сітки та виготовлення копних свічок. І з часом ми почали залучати різні процеси, тому що, наприклад, із сіток залишалось дуже багато шматочків тканини. То ми вирішили їх використовувати для подушечок робити. Тобто потім цей процес виготовлення подушечок ми почали удосконалювати, тобто почали використовувати сіньхіпон, тканину. У цьому приміщенні цілий склад окопних свічок, які мають відправитись на передову, аби зігрівати руки нашим бійцям у холодному фронтовому окопі. І це найменше, що можемо зробити для нашої перемоги, наголошують волонтери медичного коледжу.